З вівторка, 11 серпня, працівники підприємств «Екосервіс» та «Екоклінер» займаються розчищенням прибудинкової території за адресою Малофонтанна, 31. Це будинок на 4 квартири, і одна з мешканок влаштувала під своїми вікнами та біля вхідних дверей райський куточок для Плюшкіна. Світлана Вікторівна розповідає, що в цьому будинку проживає також її мама, пенсіонерка, колишня вчителька, відмінник освіти. Тому жінці ця проблема особливо болить. За її словами, проблемі уже років 20. Вона не один раз особисто викидала непотріб з коридору, вмовляла сусідку позбутись сміття, та все було марним.
Тут проживає моя мама. От в одному коридорі з нею от проживає сусідка, яка, бачите, страждає ось на таку проблему, яка стягує страшне сміття з усіх уманських смітників, стягує це все в коридор спільного користування. Ось присадибна ділянка, ви бачили, в якому стані. Справа в тому, що це ще тільки початок історії. У неї захаращена таким самим чином повністю вся квартира. От маємо таку біду. Але я хочу сказати про інше. Це насправді історія не про велику купу сміття, а про велику посадову бездіяльність. Бездіяльність, людську байдужість. Ви знаєте, я багато років, це ж трапилось не сьогодні і не вчора, я багато років ходила у санстанцію, тут же ж поряд школа, діти ходять, ви ж бачите, перегорожений тротуар, захаращено таким сміттям, тут же антисанітарія жахлива. Зверталася в санстанцію, зверталася в міський відділ охорони здоров'я, адже ця людина потребує якоїсь допомоги, правильно? Якоїсь чи психічної, чи соціальної реабілітації, де ці соціальні працівники, де санстанція, де інші служби, які мали б про це подбати. Я зверталась неодноразово до колишнього міського голови Бодрова, як кажуть, ноль емоцій і ніякої роботи.
Ситуація не вирішувалась роками, а останнім часом набула просто катастрофічних масштабів.
Достатньо було мені один раз 20 липня сходити на прийом до нинішнього виконуючого обов'язки міського голови Олександра Володимировича Цебрія. Він дійсно виконує свої обов'язки, я хочу вам сказати. І він дав команду, не як там йому радив один старий співробітник, каже, ну ми проведемо з цією жінкою роботу. Він каже, не проведемо роботу, а треба зробити роботу. Треба нарешті зробити роботу. І ось 20 числа оце почалося, слава Богу, якесь вирішення цієї проблеми, яка вже тут, бачите, в заручниках, тут весь цей будинок. Тут, крім моєї мами, ще три господаря проживає. От так що я бажаю Олександру Володимировичу доброго здоров'я і успіхів у його діяльності, і щоб у нього була команда така, як от «Екосервіс», «Екоклінер», які негайно сюди приїхали і почали цим займатися.
Георгій працює за адресою Малофонтанна, 31 вже другий день поспіль. Каже, що поки розчистили від накладів непотребу лише доріжку.
Так, а вже щось вивозили звідси?
Три ЗІЛа і три трактора.
Керівник екосервісу Денис Бондар, оцінивши масштаби катастрофи, каже, що працювати доведеться з тиждень. Сміття обидва підприємства вивозять безкоштовно, щоб допомогти людям, які живуть поряд, та місту.
Свалка, люди, которые живут здесь, им, грубо говоря, столкнулись с проблемой с соседкой, которая, ну, чуть-чуть неадекватно ведет себя. Вот. Те люди, как говорится, много лет так обращались в мэрию, там, в 2012 году, в 2010 году, в 2013 году. В санэпидемстанцию обращались, показывали эти все переписки, все, а ответов не приходило от вышестоящих инстанций. Обратилась к нам, ну что ж, как нам не помочь? Это наш город, мы здесь живем, тут нашим детям бегать даже. Конечно, мы в это уберемся. Не сами, вот сейчас две компании убирают, Экосервис и Экоклинер.
Тож мешканці будинку по Малофонтанній 31 та й сусідніх будинків уже можуть видихнути із полегшенням.